Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі. Я сьогодні знову на кухні, готую на декілька днів, а це мінімум на 2-3 дні для сім'ї з 5 людей. Меню стараюся робити смачне, але більш таке економне, щоб було смачно і не за всі гроші світу. Так, зараз буду готувати страви на основі однієї курки. У мене тут є курка величиною 2,5 кг, вона в мене коштує 200 гривень 80 копійок, і вже відштовхуючися від неї, я буду готувати страви. Я приготувала 4 страви, ну і показую якраз таки, як це відбувалося. Курочку я розбираю, відрізаю грудинки, повідрізала крильця, відрізала бедра курячі. Я не розділяю їх взагалі там ніяк, не буду я робити там дуже велику кількість страв. Я вже пробувала готувати з однієї курки багато страв, в мене є на каналі таке відео, але там було більше на кількість, що можна приготувати з курки, а зараз більше так про те, щоб приготувати стільки, щоб було що їсти і щоб було смачно. Позрізала все, курочку я розділила, із хребта ось цього, що залишився, я не зрізаю м'ясо, я зрізаю просто шкірку. Шкірку я використовувати не буду, шкірку у нас з'їсть котик. Курячі крильця і хребет я відправляю проварюватися. Перший бульйон я завжди зливаю, також окремо варю курячі бедра. Тим часом я запланувала готувати собі ліниві голубці, я нарізала капусту. Капусту я зараз заливаю кипятком, прикриваю кришкою і відкладаю, щоб капуста пропарилася. Тим часом буду з одного курячого філе з грудинки готувати курячий фарш. Тому підготовляю його, я його просто нарізаю на шматки і ще шматочок зріжу з іншого філе, якраз таки той, який відділяється. Ну, коли нарізаєш на відбивні, то він завжди, наприклад, заважає. Хоча з нього я не буду готувати відбивні, але шматочок той, який відділяється, я все ж таки зріжу і теж поріжу на шматки. У мене вже тут йде підготовка на голубці, у мене є відварений рис, я його підготувала, поставила собі в миску. Зараз перебиваю в блендері філе на фарш. Я його не молола, а ось так в кухонному блендері, де є великий такий ніж, гарнесенько перебиваю фарш і Хочу сказати, що у голубцях він взагалі не відрізняється ніяк від того, що мелений у м'ясорубці, і повністю підходить, ніяк не впливає ні на смак, ні на якусь там текстуру чи ще на щось. Тому, в кого немає м'ясорубки, повністю можна перебивати ось так фарш. Готую засмажку. Засмажки готую багато, тому що буду її додавати і у голубці, і хочу приготувати підливу. Тому смажу цибульку із морквою. Спочатку трошечки цибульку, все по стандарту, а потім протушую ще моркву. Паралельно також у мене тут вариться бульйон уже із морквою і з усіма спеціями. Ну, а я займаюся приготуванням лінивих голубців. До рису додала фарш, додала охолоджену відсіджену капусту, додаю засмажку, додаю сіль, перець, додаю сушений часничок. Гарнесенько усе перемішую і готую такий собі фарш, як на котлети або на якісь фрикадельки, просто із капустою. Треба все гарненько вимішати так, щоб все об'єдналося. Також я, так само, як і на котлети, трошечки навіть його відбиваю, щоб вийшов лишній воздух, лишнє повітря. Ну і формую такі собі котлетки. Викладаю їх на формочку, я нічим її взагалі не змащувала, просто можна, звичайно, і змастити олією, просто формую такі котлетки. Включила духовку для того, щоб вона розігрілася, тому що котлетки я буду запікати приблизно хвилин 15, щоб утворилася зверху така кірочка і щоб вони не розвалювалися. Ось стільки в мене вийшло, ну, скажу так, чималенько. Відправляю на хвилин 15, а тим часом я буду займатися приготуванням заливки. У мене тут є такий томатний соус, додаю до нього я сіль, перець, додаю сметану, також додала сушений часник. Все це перемішую, тоді додаю ще водички. Також перемішую, водичка у мене на вигляд біла, тому що в мене там було ще небагато вершків, якраз таки розбавлених водою. Виймаю із духовки, гарненько все заливаю соусом, ну і тоді вже треба знову відправляти в духовку приблизно на хвилин 30-40, оскільки всі інгредієнти тут є практично готові для того, щоб наші голубці приготувалися. Накриваю ось так рукавом для запікання, можна фольгою і все, нехай готується. Тим часом я працюю зараз із бедрами курячими, я оббираю все м'ясо. Знову відправляю все у чашу блендера із великим ножем, додаю невеличку кількість до м'яска курячого бульйону, І буду все перебивати у блендері. Я хочу приготувати такий курячий паштет, він смакує моїм дітям, я можу його давати навіть просто на перекус у школу. Коли м'ясо все я перебила, я додаю засмажку. Я її робила багато, половину я віддала до голубців, а половину додаю до паштету. Гарно все перебиваю, щоб маса була однорідною і щоб паштет був смачним, щоб нічого не попадало не перебитого, щоб не було там ні шматочка м'яса, ні цибульки, ні моркви, нічого не має бути видно. Додаю ще часник, вичавлюю, додаю залишки засмажки, підсолюю, додаю приправи, ось перець. Також додаю і сушений часник, тому що він трошки по-інакшому додає смаку, ніж такий свіжий. Все знову закриваю і гарнесенько знову перебиваю у блендері. І як я вже казала, такий паштет є дуже такою гарною альтернативою для ковбас. Також зараз я нарізаю інше філе, яке в мене залишилося, і з нього я хочу приготувати таку собі м'ясну підливку, яку можна використовувати для будь-чого, чи відварити собі гречану кашку, чи будь-яку іншу кашку, яку ви любите, чи пюре, чи макарони, одним словом, будь-що. Для цього в мене смажиться цибулька, нарізане м'яско, також додала моркву, це все знову я смажу. Зараз додаю м'ясо куряче до засмажки і без додавання солі, без додавання взагалі ні водички, ні нічого, я буду смажити куряче філе із цибулею та морквою. Прикриваю кришкою і нехай тушкується у власному соці. Тим часом я готую заливку, до води я додаю сметану, також додаю 2 столові ложки борошна, все гарнесенько перемішую, ну а якщо точніше сказати, то перебиваю блендером. Також можна зразу сюди додати приправи, а можна нічого не додавати і вже потім додавати поступово. Коли м'ясо вже є готове, я заливаю приготовленою сумішю і помішую, тому що у нас є там борошно, щоб воно рівномірно проварювалося і не було ніяких комочків. Додаю приправки, додаю лавровий листочок і, як бачите, додаю зелень.
І ще буквально декілька хвилин і підливка є готова. Ну і тепер дивимося, що взагалі в мене вийшло приготувати. Я приготувала паштет, ось такий смачненький із курочки. Також в мене тут є ліниві голубці, їх так вийшло чималенько. Також чималенько вийшло смачного бульйону. Макарон до нього я не відварювала, відварювати буду пізніше. Ну і готова підлива. До неї я також нічого не готувала на гарнір, тому що я думаю, що можна буде відварити будь-що і свіжесенького, гарячого, а підливу просто підігріти. І ось таке меню. Все це вийшло менше, ніж за 290 гривень, якщо порахувати рис, цибулю, моркву, капусту, сметану, ну і, звичайно, одну курку, яку ми купували. Кожну страву окремо, яку я готувала, я не обраховувала, в яку суму вона мені обійшлася. Я обрахувала загальну кількість грошей, які були витрачені на усі страви. Можна, звичайно, ще зекономити, якщо, наприклад, у вас був попередньо куплений рис, була в запасах морква, цибуля, якщо, наприклад, замість томатної пасти чи кетчупу використати домашній якийсь томатний соус. І, відповідно, все це робиться трошечки дешевшим. А так, якщо рахувати абсолютно все, що було використано, так це було потрачено на ці страви 290 гривень. Ну, навіть трошки менше, якщо бути точнішою. На такій смачній ноті я з вами хочу попрощатися. Маю велику надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!